Всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і давно не було кар'єрки по ЧЕЛСІ. Чому не було кар'єрки давно по ЧЕЛСІ? Бо тому що було євро, я записував інші ролики. Але обов'язково додивіться до кінця, вас жде несподіванка, несподіванка даної кар'єрки. Якось так, приємного перегляду. Ви на каналі ZHEMYCH, це кар'єра тренера і гра проти Манчестер Юнайтед. Все, що хочу сказати, що ми підійшли до цього матчу в фізичній формі більш краще, ніж сам Юнайтед. Ми граємо на третій день після Арсенала, якого ми виграли чотири нуль, це лондонське дербі, розгром. Я перший раз виграв Арсенала, хто бачив минулу серію. І тут ми одразу починаємо з Юнайтед проти Юнайтед. В них не самий топовий состав. Вони деякі гравці дуже втомлені. По составу я скажу, що ми сильніші, але бачимо по грі. Ми граємо на Стемфорд Бридж, ми граємо вдома. Хвіча подає, е, там Варан вроді би відбиває, якщо не помиляюся. Побачимо зараз, що покаже нам Манчестер Юнайтед і що покаже мій лондонський ЧЕЛСІ. Тому приємного перегляду. Лібо вибиває дуже добре, але бляха, там Грінвуд на... Ух ти, Терштеген! Хойлунд. І один нуль, я поняв. Не буде. Не буде красоти. один нуль ми летим. Все-таки вони забивають. Ну, ЧЕЛСІ, давайте, зібралися. Поки місь він нічого не особо не показав за вісімнадцять хвилин. Та я Арсенал, ой, та я Юнайтед нічого не показав. Але, блін, вони виграють один нуль, в них один момент і вони забили. Чило. На Хвічу, Хвіча, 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 дає нам Кунку, Кунку на Лукаку, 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 Енцо, туди, один один відразу, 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 відразу. Дуже добре. Лукаку тут б'є тут блок, але Енсо, але Енсо, Енсо красавчик, Енсо красавчик підключився в атаку і зіграв дуже добре, дуже добре. Та ні, ну ні, ну ні, ну так легко, пацани. два один уже. Бруно Фернандес втомлені вони, нічого вони не втомлені. Це все запилення очей було моїх. Програємо уже, Бруно такий пас пройшов, ви подивіться, що дав. Люк Шоу, ви подивіться, який Люшок пас дав. Через все поле, і тут прям без шансів для воротаря. Це не діло, не діло ЧЕЛСІ, не діло. Кукарелля, дуже добре Кукарелля. І ще би... Ех, дуже добре, дуже добре. Не спіши тільки, не спіши. Дай пас назад. Тут Енсо. Салах. Лукаку, Лукаку, Лукаку! Лукаку! Який же ж, який же ж гол? Яка ж атака, яка ж атака, який же ж гол, дуже добре. Нарешті ЧЕЛСІ починає щось показувати. Проти Арсенала, якого ми не вигравали, з кількох ігор ми шість ігор зіграли, тільки раз виграли.
Ну, Юнайтед ми вигравали, Юнайтед ми вигравали. І минулий раз ми в цьому сезоні ми теж, це вже друге коло йде, ми теж вигравали. Та ні, ну тут Решфорд! Бля, ну що ви робите? Йоп твій театр. Стерлінг, покажи! Туда, Стерлінг, туда, а, мальчик! Мы в деле, мы в деле, братан. три три з Юнайтедом зіграли. Ну, якщо рахувати то, що ми граємо проти Арсенала, після Арсенала, то ми непогано зіграли. Але могли виграти. Я Роналду просто зупинився. Якби Роналду не зупинився, ми б, він би вийшов би один на один, но він сиканув. Саме сильні команди Манчестер Сіті. Дивимося на їхній составчик і бачимо, що у них якийсь ніякий форвард, бо тому що у них Холланд на травмі. У них поразка, нічия, виграш, нічия, нічия. Це для нас це дуже добре, знаєте чому? Бо тому що вони не виграють. У них немає нормальної заміни на Холланда. Ми бачимо, що ні самі жорсткі гравці це Бернардо Сілва і Філ Фоден. Ну, всі ще є Кевін Де Брюйне, є ще Рубен Діас, який трошки втомився. Гріліш. Коротше, в них Родріго, Родрі в них на банки чомусь. Альфонсо Девіс теж на банки, Колвіл в них. Тобто вони поставили Колвіла, мого Колвіла з лондонського Челсі замість Альфонсо Девіса. Це сильно. В них є Гвардіол, Доку, Філіпс і Сергіо Гомес. Якось так. Поїхали, парні. На мій составчик у нас виходить Роналду виходить, виходить Сантос, бо тому що Галахер втомився, виходить Дісасі замість Упамекано і виходить Джеймс замість замість ем, Кукурелі. Нас, мої гравці, ще чесно, ну, не встигають восстанавливатися. Тупо не встигають восстанавливатись. Тому якось так. Захисна ланка. В атакі Хвіча, Салах на пушечно, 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 пушечно. Ну, Нкунку теж два питань. Поїхали. Челсі, Football Club. Ви подивіться, це нові оці нові прев'юхи. Такого, такого не було. Я вже граю другий сезон, такого не було. Ви подивіться, вболівальники заходять. Перший раз таке бачу, чесно. Може за те, що це з Манчестер Сіті гра? Ні, чесно, такого ні разу не бачу. Подивіться, не один вболівальник, але пару штук показали. Це круто. Це круто. І от ми на полі граємо це Манчестер Сіті. Нам, якщо ми виграємо Манчестер Сіті, ми дуже сильно від, скорачуємо, скорачуємо відстань від очків. Ми відстаємо там де, в районі десяти очків від Манчестер Сіті. Далап, Дісасі дуже добре. Фух, спасибо, Дісасі. І, і це було дуже добре, але Манчестер Сіті зараз не, не на першому місці, вони на другому місці, не пам'ятаю, проти кого вони грають. Ой, хто на першому місці, там Тоттенхем, наверное. Андрій, Роналду, Роналду! Роналду побачив Салаха, Салах, Мо Салах, Мо Салах! Можна було робити простріл, там Аке забираємо. Чому він простріл не зробив, я не знаю. Салах.
Пас на Роналду. Ні. Кріштіану Роналду. От бачите, це, це такий тупняк іменно з Роналду чомусь. Салах дуже добре, я не знаю, хто там їх за цей, ну ми їх тут. А Колвіл, це той, що з Челсі. Блін, зараз тут Рубен Діас вже ми не пройшли. Опа, Салах! Салах! Роналду! Роналду, ти опять тупашиш? Я не розумію, що це за баг з Роналду, блін. Два моменти вже два нуль должны виігравати, блін. Бля, що делає Роналду? Роналду в соло б'є. Непонятно, для чого він це робить, ну ладно. Кутовий, Роналду, ти геть, геть. По Мікану треба йти, а чо? Та ну ні! Та як ви так тупашите, блін? Цим бомжам програвати міг просто, блін, цей баг Роналду, блін, ще, блін. два нуль повинні вигравати, блін. Дісасі, блін. Почему? Вратарь, Джек Гріліш, ну, понятне дело. Там баг Роналду, ми повинні вже два нуль забивати їм. Да, Де Брюйне. Доку два нуль. От вам і Манчестер Сіті, блядь. Два, за, два гола можна було забивати, але Роналду не забиває, бо тому що баг Роналду і все. Просто баг. Ну, обідно, коли ти пропускаєш із-за цього голи. Дуже обідно. Да, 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 да. Печально. Печально, но ладно. Так, гайс, граємо на виїзді. Челсі. Про що Челсі? А, не звика. Граємо проти, на виїзді проти Норвіча. Це, якщо не помиляюсь, вже кінець першого кола. Нам потрібні очки. Турнірну таблицю покажу після наступної гри. Норвіч атакує, друга хвилина, робить подачу і. І Тер Штеген сейвить. Чілвел, як воно було почати зараз м'яч? Ну це, звісно, стидоба. Дає на Стерлінга, добре, Стерлінг. Стерлінг крутиться, вертиться. Пас на Палмера. Палмер може дати на Лукаку, Лукаку може забивати. Тут да, один нуль. один нуль. Красиво, там до кого біжить? До тренера? Щас подивимося. Що ж должны показати нам? Да, да, до мене, до мене, іди сюди, Лукакіш. Хорош. тридцять дев'ята хвилина, один нуль. Тут Стерлінг дуже добре. І Палмер не пожалів, дав пас, і Лукаку розібрався відразу. Прийняв, вдарив, ближка, гол. Все дуже добре. Ромелу Лукаку, сорокова хвилина, один нуль. На Хвічу. Йолки-палки, а що так можна було? Ха-ха-ха. Хорош, хорош, Хвіча. Неочікувано, чесно, неочікувано. Давайте будемо чесними. Максимально неочікувано. Я хочу повтор, повтор, повтор. Палмер подає. Хвіча випригує, і тут воротар, не знаю, як воротар за шиворот закинув. Воротар то ли вийшов сильно, то ли, не знаю, він йому просто закинув за воротничок. два нуль, два нуль Хвіча. І зараз в штрафному майданчику. Тут буде удар.
Я не розумію, як це працює. Маклін якийсь забив. Тер Штеген якийсь вообще, ну він вообще нічого не тащить, не знаю. Що йому, що йому, як мені ним грати. Чому він так грає, десь просто обичний пас і сразу в одне касання, там ніхто не закрив його. По факту там Хвіча був для нього ніби первим, і він його не закрив. Захисники теж якось так. Ну да, бачите, як тут не психувати, ну рілі, по факту ж. Я максимально бачу підсилення атаки. Яка атака зараз? Джеймс? На Лукаку, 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 Ромелу Лукаку, дубль. Ну тут ми по-любому зараз заберемо цю катку. Тут інфосотка. Інфосотка до флажка, да, Лукаку дубль, дуже добре, дуже добре. Зараз атака пішла в Стерлінг, Джеймс, і тут Лукаку кидав пас, і Лукаку, Джеймс дав на Лукаку, Лукаку розвернувся, і Голасо, Голасо, і відразу за п'ятерна заміна. Відразу п'ятерна заміна, відразу. Щось трошки не так, щось трошки не так було. Галахер і ЧЕЛСІ три один виграла. Дуже добре, дуже добре, я максимально радий. Три очка наших, це дуже добре, дуже добре. Норвіч, сорян, канарки. В наступному турі ми граємо проти Вовків, Вулверхемптон. Бачимо їх состав, Нето, Кунья. Більше там особо нікого не знаю. Вони грають в автобус такий, але автобус не максимально атакуючий. Переходимо до нашого состава. Ми бачимо. Ви бачите, у нас тут Лукаку, Мудрик виходить в основі, Нкунку виходить в основі, Салах виходить в основі, Галахер в основі, а все інше не міняється. Але Упамекано що випустив, до речі. Так, граємо вдома на Стемфорд Брідж проти Вулверхемптона, проти Вовків, Вовки доволі такі хороші середнячки. Буде нам максимально тяжко. Випустив сьогодні такий максимальний состав. Там Мудрик тільки вийшов з таких не основи в цьому сезоні. Нкунку, Енсо, Лукаку, Лукаку зробив в минулому матчі дубль, Галахер, Галахер, можна було бігти, можна було бігти, Галахер. Дає на Мудрика, Мудрик, що зробить Мудрик, Михайло на фланзі, дає на Чілвела, Бен Чілвел робить подачу і кутовий. Кутовий — це завжди добре. В минулому матчі ми забили з кутового, забив Хвіча Кварацхелія, подавав з подачі Палмера. В цьому матчі їх немає. Ну треба робити ротацію. Мо Салах на Лукаку, але там Нетто. Енсо виграє, Енсо, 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 але там Тотті захисник Вулверхемптона. Але зараз Куні біжить. Біжить Куні і там проти нього Джеймс. Боже мой, ну знову ми пропускаємо голи. Як не забрав Упамекано, зараз Джеймс, не забрали м'яч, він в ітогі дає пас на Маріо. Маріо Джуніор, і Джуніор забиває. Тер Штеген просто взагалі не сейвить. Ви подивіться, як тут не забрали зараз Джеймс і Упамекано. Цей пас ще пройшов, Галахер не встиг накрити і Голасо.
Лемінна забив, точніше. Другий тайм один нуль програє Челсі, дуже багато брака. Челсі грає на ви... на вдома. Повинен забирати Упамекано, виграє боротьбу, але який від цього толк, коли м'ячик не у нас. Нкунку, Нкунку дай пас на Лукаку, Лукаку. Лукаку б'є за ворота, але там Лунін, Лунін грає в Вулверхемптоні. Ха-ха-ха. Тільки зараз замітив, я не знав просто цього. Я ще не замітив перед тим, перед матчем, я ж давав ін- інфу. П'яткою на Хвічу, Хвіча закидає. Енсо дає пас. Ну блін, ну п'ять чуть-чуть не проходить. Та ні, все. Останній матч, останній матч. Я не вивожу. Всім спасибо, як то кажуть, всім пока. Да, ну, ви бачите, Салібу, він в шоці, і я в шоці. Вітаю вовків з перемогою. Вони її заслужили по факту. Ну, з такою грою Челсі. Я не можу, я не знаю, як ними працювати. Чи, що не роблю, все одно щось не так, щось не так. Парні, дивіться, яка в мене команда. Лукаку до вісімдесяти семи розкачаний, Нкунку до дев'яноста розкачаний, Хвічі до дев'яноста одного розкачаний, Салах вісімдесят вісім трошки вже поплив, Енсо до вісімдесяти восьми розкачаний. Галхер вісімдесят три, Упамекано вісімдесят чотири, Саліба вісімдесят шість, Джеймс вісімдесят п'ять, Терштеген вісімдесят дев'ять, Чилвелл вісімдесят два. Але я прощаюся з цією командою, я ухожу з лондонського Челсі, сьогодні перше січня. В період трансферів я не вивіз. Я не вивіз психологічно, я не вивіз морально. Я побув тут півтора сезону, і нам потрібно з Челсі розійтись, бо тому що, ну, тому що, я не знаю. Щось не так. Напевно, мені щось не так. Тому вболівальникам Челсі пока. І я буду шукати собі новий клуб. Дякую. Ця ера Челсі була зі мною на протязі півтора сезону. Ми бодалися, ми боролися, ми підписували дуже крутих гравців, але що ж там їх виходить? Тому якось так. Всім пока. Пока, Челсі.